Дивися, які у нас тут юбочки шовкові. Симпатично. шістнадцять євро. Ну, воно все тут плюс-мінус оце тридцять, тридцять євро чи сорок два, чи що це таке. Дивися, які брючки з стразиками, як тобі це нравиться. Ой, вийшла я вже з того возраста, Юрочка, щоб стразики на себе цеплять, понимаешь? Слухай, наверное, я оставлю корзину, бо я її тягаю за собою і нормально не можу знімати і балакати. Тігрове. О, дивися, Юрочка, оці гетри. Ще хотіла гетри купити собі, да. шість євро, білесенькі, симпатичні, да? Надо брати. Знаєш, що мені треба знайти? Мені треба знайти тепленькі бріджики. І потім можна буде купляти ці, куди ти прешся зі своєю коляскою конченою. Що не бачиш, що я йду? Боже, ось ось ці бріджики. Що я казала, дивися, таке тепленне, красивенне, шість євро. Тут ми бачимо в двох кольорах. Чорний і темно-синій. Будемо брати. Зараз оце з тобою похожу, подивлюсь, що де по чому. А вот о, носочки. Носочки. Почем носочки? Почем носочки? Без поняття, короче. Ой, якась моя хорошенька сумочка, да? Гарна, тринадцять євро. Короче, Юрочка, щось ми на спортивки зайшли. Я не хочу спортивки, я хочу щось таке елегантне. чотири п'ятдесят. Слухай, чотири п'ятдесят вообще. Ходимо і улибаємося. Оце на літо саме то. Ну, літом його буде, знаєш, як гумно. Короче, безрукавочка двадцять шість євро, дівочки. Не надо поперед мене пертися. Ти що не бачите, що Танечка знімає для Юрчика? Ой, дивися, яка толстовочка. Тільки в мене є біленька товстовочка, тепленька. Оце, коротше, отака у мене є біла товстовка. І що ти думаєш, я її одіваю, може, пару раз на рік. Понимаєш? Потому що зима у нас тепленька, І дуже швидко проходить. Ой, прекрасно, шість євро. Це я вже зайшла на ці бріджики. Ось сюди дивися, толстовочки, всяке таке інтересне. Слухай, а це бріджики у нас що? Якась акція чотири п'ятдесят. Ну, це літні. Це літні спортивочки, літні бріджики. Ну, то літом і буду його купляти. Чую зараз оце это, втрачаться. Блядь, своїми дітьми. Сиділи б ви дома або в парк ходили. Понимаєш, тут люди нормальні шопляться, записують відосики, а ви тут шляєтесь своїми спиногризами. Ой, ось дивися, які класні комбідрезики, десять євро. Боже, Юрочка, ти подивися, яка красота. Шубки продаються. О, під, під цього, як його, під рися, да? Скільки? сорок два євро. Слухай, дивися, як вона гарненько, благородно виглядає, да? А ось дивися, розова шубеєчка. Боже, яка красота. Це ж, от уже десь я, мабуть, думаю, в такому. А ось те, що ми дивилися, теж сорок євро. Дивися, яка вообще клас. Я б оце оцю купила, потім оцю розову і оту, і білу, <laughs> і ета. І оце таку підрися, да? Дивися, яка вообще класна, благородна. Ну, це коричневе, боже, воно блистить, як ото, знаєш, дешевий новорічний медвідь. Ну, а це вообще гамняне, понімаєш? Це вообще гамняне. Таке, такого гамняного цвета сорок чотири євро. Ну, це мені розовеньке нравиться. Коротше, цих повно всяких... Слухай, є... Юрочка, ти подивися, яка дубляночка. п'ятдесят п'ять євро. Дивися, яка дублянка. Це ж, це ж ти будеш її носити, не зносиш, понімаєш? А ось шуба. Шуба, коза дереза, понимаешь? Коза дереза. Коза дереза на, на минуточку п'ятдесят євро. Ні, ну я б таке, звісно, не оділа. Це хто зна що. Ну таке видумують, нашивають всякого разного. А хто його купляє? Ні, ну купляють, навірно, ж модниці. Ось сюди, дивися, кожанки для байкерів. вісімнадцять євро гумняного шоколадного цвета.
Ну, боже, любой каприз за ваши деньги. сорок шість євро отакі, отаке пальто. Інтересно, скільки це таке буде в Україні стоїть? Наверно, бешені гроші, да? А тут, Юрочка, я тобі хочу сказати, тут, Юрочка, я хочу тобі сказати, одежі, якої хочеш, і дешева, і дорога. Ну, звісно, якість. Ну, я не знаю стосовно якості, але я хочу тобі сказати, що я б оце купила, відносила б сезон і викинула, понімаєш? Рубашечка в клеточку, дванадцять євро. О, хочу показати тобі пальтишко. Женщина, проходим, проходим. Так, дивися, яке пальтишечко. Боже, яке гамняне пальто. <clears throat> Ні, ну що це таке? Все, дивися, пальта які гамняні. Ну, хто його купляє? сорок чотири сорок шість євро. Ну, хто купляє отакі гамняні пальта? Ну, не знаю. М-м. Юрочка, біжутерія. От дивися, чотири п'ятдесят. Якісь серьги. чотири п'ятдесят. А в Карефурі, помниш, ми з тобою дивилися, скільки воно стоїть в Карефурі? Ну, в Карефурі там, по-моєму, чи шість, чи сім євро. Щось таке. Ну, все. Ну, таке. Так, щось тут дівчатки вибирають. Щось знаходять таке інтересне, а я лично вообще нічого не бачу. Щоб так, знаєш, щоб що так глаз зацепився, і ти сказала: "Да, оце воно". О, це мені таке нравиться, гвоздички. Я не люблю, як ото воно теліпається, мені воно мішає, наче. Ну, я до гвоздиків привикла, понімаєш? А отаке циганське, ну я не знаю, а хто це носить? Покажіть мені цих дівочок.